Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд стрічок для зимового щеплення, так званих каландрованих стрічок. Це є стрічки, зроблені з полівінілхлориду. Продаються вони от в таких от кілограмових упаковках. Кожен кульочок містить в собі 1 кг полівінілхлориду. Насправді плівки для щеплення бувають різні. Вони можуть бути спеціалізовані, як ця стрічка бодітейп, які розпадаються. Можуть бути спеціальні гумки з латексу виконані. Можуть бути стрічки з поліетилену. Використовують їх переважно для окуліровки, для літнього щеплення. А також, от як ці стрічки з полівінілхлориду. Ми в Україну завозимо три розміри цих стрічок. Відрізняються вони між собою товщиною. Оця стрічка 0,2 мм завтовшки, а оці дві 0,12 мм і своїми розмірами шириною і довжиною. Тобто всі стрічки 15 мм завширшки, довжина цих двох по 30 см, ця 35 см. Оскільки в кожному пакеті є по 1 кг стрічки, а вони відрізняються між собою за розмірами, відповідно відрізняється їхня кількість всередині пакету. Ось ця от найгрубша стрічка 30-сантиметрова в кількості 800 штук, 30-сантиметрова тоньша стрічка в кількості 1350 штук в пакеті, а ось ця от з довжиною 35 см, але з товщиною 12 мм в кількості 1200 штук. Зараз розпакуємо і подивимося, як же ж вони виглядають.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримають 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Зроблені ці стрічки в Польщі, і Гарден Тулз Україна є офіційним дистриб'ютором цих матеріалів в Україну. Подивимося, що ж це за матеріал і в чому різниця між цими стрічками. Перш за все, ми бачимо, що ці дві стрічки по 30 см, ця 35, вона є трошки довша. Матеріал як в цієї, так і в цієї однаковий. Ці стрічки є тонші, а ця є суттєво грубша. Стрічки не прозорі, вони от такого молочного кольору, але кремово-молочного кольору. Тобто ці стрічки відрізняються від стрічок, які зроблені з поліетилену. Стрічка як одна, так і друга має певну текстуру. Завдяки цій текстурі стрічка краще фіксується на гілці і краще фіксується, коли ми її зав'язуємо. Стрічки тягнуться, причому, що дуже важливо, вони розтягуються і не стягуються потім назад. Тобто вони дозволяють певний час гілці рости, гілці збільшуватись в діаметрі, а не перетягують її одразу. Точно так само тягнеться і ця стрічка. Але разом з тим порвати цю стрічку досить важко, тобто вони є дуже міцні, і такою стрічкою можна набагато краще зафіксувати, стягнути місце щеплення, на відміну від того самого бодітейпу. Давайте зробимо так само покращену купуліровку і попробуємо обмотати стрічками гілку. От візьмемо гілочку, ну, припустимо, що це у нас прищепа, це підщепа.
З'єднуємо місце щеплення. Як бачимо, як би ми не старались, але при такому виді щеплення всередині утворюються щілини. І необхідно ось таке місце щеплення дуже добре стягнути, щоб воно добре і швидко приросло. Таке щеплення використовується якраз зимою, як зимове щеплення, і от якраз такими стрічками проводиться обмотування. Стрічку тягнемо і міцно натягуємо довкола місця щеплення. Робимо обмотування так, щоб стрічка лягла одна на другу в два шари. Тобто ми обмотали вище місце щеплення, місце щеплення добре зафіксоване. Після цього стрічку просто зав'язуємо на вузол. Стрічка добре фіксується сама на собі. Цей хвіст можна обрізати, можна залишити. Зрештою, після зростання нам і так треба буде зняти цю стрічку і прибрати її з поля. Тобто вона не розкладається від сонця, розкидати її по полю зовсім не рекомендовано. Не потрібно засмічувати довкілля. Оскільки ми виконали обмотування знизу до гори, вода не буде потрапляти під стрічку, а буде стікати зверху по ній. Для того, щоб поберегти прищепу від пересихання, необхідно також її загерметизувати. Це робиться або обмазуючи її спеціальними замазками для щеплення, арборін, інестісімо, потабене, в нас вони є в продажі, або окунаючи в розплавлений віск, є різні типи восків, так само в нас є в продажі, напевно, ми знімемо про них окремий ролик, або обмотуючи ось цю частину іншою плівкою, яка добре тягнеться, наприклад, тим самим бодітейпом. І в результаті ми отримуємо ось таким чином загерметизоване щеплення. Тобто ми будемо мати добре стягнутий низ і добре загерметизований верх. Давайте тепер ще обмотаємо ось цю стрічку довкола гілки. Вона так само добре натягується, дозволяє сильно стягнути гілку і цілком надійно фіксується сама до себе, тобто ще на вузол. Придбати каландровану стрічку для щеплення ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним імпортером цих стрічок в Україну. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.